Андрій Лунін допоміг мадридському Реалу вийти до півфінала Кубка Іспанії, але навіть після цього Карло Анчелотті продовжує не довіряти українському воротареві. На жаль, одразу кілька джерел стверджують, що Лунін не гратиме у вирішальних матчах турніру. Ще до матчу з Леганесом у чвертьфіналі Анчелотті вирішив, що якщо Реал вийде у півфінал, а потім у фінал, ворота захищатиме не українець, а Тібо Куртуа. У півфіналі суперником Реала може стати, зокрема, Барселона, і Анчелотті боїться випускати Луніна на поле в матчі проти такого суперника. Але найприкріше полягає в тому, що Лунін не гратиме навіть у тому випадку, якщо у півфіналі Кубка Іспанії Реал потрапить на Атлетіко чи Реал Сосьєдад. Контракт Луніна з Реалом розрахований до 2030 року, але вже цього літа стане зрозуміло, чи готовий українець змиритися з роллю вічно запасного воротаря в Мадриді. До речі, іспанські ЗМІ вже дізналися, що Реал хоче купити воротаря Еспаньола Жуана Гарсію. І якщо Куртуа влітку поїде до Саудівської Аравії, то основним буде цей іспанець, а не Лунін.